Добрий день. До нас приєдналися сьогодні Віктор Броварець та ФОП Котельчук. Будь ласка, я прошу в чаті написати свою посаду, кого ви представляєте, чи суб'єкта господарювання, чи громадськість. Хто не може написати в чаті, значить тоді з голоса представляться.
Голос.
Сьогодні у нас вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, одинадцята година ранку. Проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно нового будівництва свердловини з водорозбірною колонкою в селі Макіївка Ніжинського району Чернігівської області. Замовником <clears throat> оцінки впливу на довкілля і, відповідно ж, суб'єктом господарювання є Макіївська сільська рада Ніжинського району Чернігівської області. <clears throat> Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля та зобов'язують суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на складові довкілля. Відповідно до пункту два два <clears throat> підпункту два два пункту два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань <clears throat> у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого <clears throat> постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, <clears throat> начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю увагу, що в нас здійснюється аудіо і відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. І також посилання на відеозапис буде розміщено на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації в рубриці «Оцінка впливу на довкілля» та в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Також хочу вам, вас повідомити про те, що в разі оголошення повітряної тривоги в тому місці, де ви знаходитеся, і загрозі небезпеки, Ви маєте потурбуватись про свою безпеку та за бажанням перейти в безпечне місце. При цьому департамент переривати трансляцію не буде. Просимо вас повідомити про те, якщо ви будете переходити в безпечне місце, щоб ми вас почекали, і поки ви приєднаєтеся знову. А, наразі одинадцята нуль чотири. Давайте познайомимося, хто у нас приєднався до громадських слухань. Значить, у нас приєднався Віктор Броварець. Будь ласка, ви сказали, ви з голоса. Будь ласка, даємо вам слово. Скажіть, будь ласка, хто ви? Поки що не треба розповідати про діяльність, так як я не бачу приєднаних представників громадськості.
Добрий день. Віктор Броварець, представляю Макіївську сільську територіальну громаду за посадою заступник сільського голови Макіївської громади, Макіївської сільської ради.
Угу. Заступник сільського голови, так?
Саме так.
Угу. І, будь ласка, за ніком ФОП Котельчук представтесь ви, ви, я бачила, писали в чаті, так? Але давайте з голосу також уже чат, чат.
Доброго дня. Галета Ольга Васильівна, представник ФОП Котельчук. Ми є розробниками звіту даного.
Угу. Так. Дякую. Наразі одинадцята нуль п'ять. Ми, ніхто з громадськості до нас не приєднався. Ми за правилами ділового етикету чекаємо до одинадцятої п'ятнадцять і потім <clears throat> дивимося далі по тому, по тих обставинах, які складуться, приєднається в нас громадськість чи ні. Тобто фор-, дальший формат буде вирішено потім. Якщо ж за цей час хто з громадськості приєднається, ми продовжимо раніше. Наразі ви до одинадцятої п'ятнадцять можете виключити і відеокамеру, і мікрофон. Але відеозапис здійснюється.
Мікрофон,
Відео і аудіозапис здійснюється.
мікрофон виключить.
Давайте повертаємося до громадських слухань. Наразі <clears throat> вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцять хвилин на дванадцяту. До громадських слухань щодо нового будівництва свердловини з водорозбірною колонкою в селі Макіївка Ніжинського району Чернігівської області, справа в єдиному реєстрі дев'яносто три вісімдесят п'ять, приєдналися лише представники суб'єкта господарювання, а саме Віктор Брованець, заступник сільського голови Макіївської сільської ради, та Ольга Галага, представник ФОП Котельчук, <clears throat> розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості до проведення громадських слухань в режимі відеоконференції не приєдналися, про що буде складено акт. Посилання на відео громадських слухань буде розміщено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на сайті Департаменту екології <clears throat> та природних ресурсів. І відповідно до пункту двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую за увагу. Гарного, мирного дня вам. Всього доброго.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
До побачення.